Україна. А, Братіку, це відео персонально для тебе. Наш побратим Вова Штанга, який на Вугледарському напрямку втратив е, обидві ноги, на жаль, в бою. Е, Зараз побуває- перебуває у Дніпровському шпиталі. Братіку, такі, е, як ти, люди, творять історію нашої України, новітню історію України, незалежної. І саме такі, як ти, виборюють незалежність. Не оця петушня, яка краде гроші, яка наживається в тому числі й на військових, а саме такі, як ти, козаки, на вас тримається Україна. Ми е, від підрозділу двісті четвертого батальйону, від підрозділу KYIANYN, від всіх нас бажаємо тобі, щоб ти не втратив ні в якому випадку дух, а духа в тебе хватить, блядь, на всіх на нас. Тому от е, кожен з козаків коротко скаже тобі пару слів.
Держись, тримайся, будь мужнім.
Братику, ми з тобою. Ти наш побратим, ми тебе підтримуємо. Красавчик. З тобою.
Друже, слава Україні!
Героям слава!
Тримайся! Героям слава!
Братику, тримайся, духа в тебе хватає.
Уважуха тебе!
Респект і повага. Якщо щось потрібно від нас, е, є контакти, пиши, дзвони в будь-який час, чим можемо, тим допоможемо. А може ми до хіра чого. Слава нації!
Смерть ворогам!